Вітаю всіх! Хочу з вами поділитися тим, як можна подивитися пробіг на Peugeot Citroen. На прикладі автомобіля Peugeot дві тисячі вісім, який я недавно оглядав. Він в мене є збережений, цей автомобільчик, є його звіт, і там є інформація. Оце все, що ми тут перевіряли, дивилися, тут всі є помилочки, блоки які. Але нас цікавить журнал. Журнал. Коли ти робиш діагностику, тут є отака вкладочка, вибираєш журнал. Зараз я, до речі, не підключений, це я вже після діагностики роблю звіт і огляд. Там можна подивитися всі помилки, які були записані. <clears throat> Цей журналчик є обмежений, там в районі десь п'ятсот з чимось помилочок може записуватися, а далі кожна наступна переписує попередню, яка була записана. От бачите, зараз пробіг в нас тут був зафіксований сто шістдесят вісім шістсот тридцять вісім, коли я дивився. Це на приборці. Дивимося журнальчик. От у нас є журнальчик такий. І тут можна побачити, коли була остання зафіксована помилка п'ятнадцятого нуль другого двадцять п'ятого на сто шістдесят вісім тридцять вісім. І що саме цікаво, в Peugeot дуже часто багато помилок є, і вони появляються і записують, і стирають попередні перші помилки. В цьому автомобілі якраз, е, ще останні помилки не переписали попередні перші помилки, і можна подивитися хронологію помилок від самого початку, коли автомобіль виїхав з заводу. І що з ним робили. Оце він зараз на Україні. Лютий місяць. От зараз камера хай стабілізується, лютий місяць. І ми їдемо, бачимо, помилочки міняються і стають від більшого до меншого. І так будемо йти. Йдемо і можемо проаналізувати. Бачите, вони все зменшується, зменшується, зменшується. Це вже автомобіль тут в нас на Україні. Причина, чого цей автомобіль, одна з причин, що я думаю, що його продавали за кордону, це була Причина в сажевому фільтрі. От тут є сажевий фільтр. Старалися її стерти або зробити примусову регенерацію, але він не проходить і знов появляється. Потім плюс ще тут щось добавка. Певно, що вже її або закінчується і її треба поновити. Ну, є питання по сажевому фільтру. Воно раз появляється і потім знову буде у нас знов. Ось пробіг, знов сажевий фільтр, знову добавочка. Певно, що не проходила вона регенерація, або він вже підзабитий. Це вже, до речі, я вам скажу, автомобіль знаходився на Україні. І замітьте пробіг, він все зменшується, зменшується. Тут от, знову вже пішов менший пробіг. А лише все на сто шістдесят вісім тисяч. Знов сажевий фільтр проявляється, але вже, якщо ви замітили, на п'ятсот кілометрів менше від того, що ми попередньо дивилися. Де сто шістдесят вісім, сто шістдесят сім. До речі, оцей, здається, пробіг, це ще був пробіг в країні, звідки вона пригнана, якщо я не помиляюсь, то Бельгія. От. І його теж пробували щось з сажевим фільтром робити певні маніпуляції, але це їм нічого не помогло, і вони вирішили його позбутися. І далі сто шістдесят шість. Теж багато чого робилося з ним на цьому пробізі сто шістдесят шість, двісті п'ятдесят вісім. Потім вже пішов нижче, двісті тридцять чотири останні цифри. Плюс щось з форсунками було. Знов форсуночки, знов форсуночки. Замітьте, все сто шістдесят шість, двісті тридцять чотири. Були певні маніпуляції. Далі вже буде трошечки менше. Знову те саме з форсунками, певні роботи проводились. Далі, зауважте, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят чотири, сто шістдесят три. І зменшується до сто шістдесят один, сто шістдесят, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім. Хочу вам сказати, що е, ще один є параметр, це є в B S I, можна подивитися, коли було останнє техобслуговування, на якому пробізі. Я дивився на цьому автомобілі, це було сто п'ятдесят. Наші не мотали, які пригнали цей автомобіль на Україну, не мотали, він зафіксований в межах сто сорок вісім сто п'ятдесят. Я би це показав, але зараз немає можливості, я не біля автомобіля. І ще один нюанс. По сажевому фільтру зафіксований пробіг сто шістдесят вісім тисяч. По сажевому, якщо ніхто нічого ще не робив, не лазив, не робили заміни чи там якихось маніпуляцій таких, щоб знімати, ставите новий, то він буде чуть нижче на пару соток кілометрів, чим на приборці. Якщо на приборці сто шістдесят вісім там п'ятсот, то приблизно буде сто шістдесят вісім тисяч або сто шістдесят сім там дев'ятсот. Це є нормально. Но якщо ви бачите, що на приборці сто шістдесят вісім нуль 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 тисяч, а по сажевому написано, що була остання заміна на пробігу десь приблизно дві тисячі кілометрів тому, хочу вам сказати, що вже певно, що якісь маніпуляції робилися або з приборкою, або з сажевим фільтром. Йдемо далі. сто сорок вісім тисяч, сто сорок шість, сто сорок, сто тридцять сім. Питання, бачите, по кондиціонеру були. На дату не звертайте уваги, бо то або від діагностичних сканерів залежить, коли, як там правильна дата, або ще на машині, щоб була правильна дата встановлена. Нас цікавить пробіг. Пробіг від найбільшого і опускається до найменшого. сто тридцять два, сто тридцять один, сто тридцять один, бачите, сто тридцять, сто двадцять вісім, сто двадцять сім, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто вісім, сто один. Ну, поки що все класно, все гарно. дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, сімдесят два, тридцять, двадцять сім, вже от наближаємося до завершення. двадцять п'ять, двадцять три, двадцять, чотири тисячі. До речі, це от тут гарно показана дата, відколи машина виїхала і з яким пробігом вона от була. Ми можемо так, якщо продивитися, підніматися до гори, то приблизно бачите, що от за рік часу цей автомобільчик, от десь тут от за рік часу він наїздив тридцять тисяч. Тут приблизно виходить, що в нас десь теж три роки, за три роки він наїздив сімдесят дві тисячі. Ну і от майже вже чотири з копійками, ну може чуть більше, вже десь під п'ять, вісімдесят чотири тисячі. Так, і йдемо нижче, чотири, дві тисячі, сто сорок дев'ять. От автомобільчик виїжджав, були якісь проблеми, вони щось там ще вирішували, бо таке буває після того, як з заводу виїжджає, можуть бути косячки. От. два кілометри виїхала, виявляли якісь були дефекти по кондиціонеру, по лампочках, по А Б С, якщо я не помиляюся. Навіть от по сажевому фільтру теж щось було. Це все вирішували вже на заводі. От, починаючи від нуля.
Все, почалося. Закінчиться нуль. І я вам хочу сказати, що оскільки я дивився пижиків, Citroenів, дуже мало автомобілів є, які мають таку історію від нуля аж до останнього пробігу, який зафіксований на приборці. В моїй практиці таких автомобілів, ну, небагато, на двох руках, на пальцях двох руках, от так приблизно. Далі, як буває історія, що дуже багато помилок, тобто якщо більше автомобіль має пробіг більше двохсот тисяч, то ці всі помилочки, вони верхні затирають оці нижні. Якщо вже там п'ятсот п'ятдесят, воно далі просто оце затирає, затирає, і ви можете до нуля не дойти. Буде, наприклад, на моїй практиці бувало таке, що було пробіг двісті тридцять, а і так помилки з'являлися, з'являлися, затирали, затиралися, і ось двісті п'ятнадцять. От така різниця, п'ятнадцять кілометрів, все на все. Тут бачите, різниця від нуля до ста шістдесяти восьми тисяч. А на практиці попадає, ну, просто навіть п'ятнадцять кілометрів. І пробігти не зможеш тоді, ну ні, хоч би тріснув, ти не перевіриш. Дивишся тоді по сажевому фільтру, якщо там лазили до сажевого фільтру, теж вже є якісь питання. Якщо щось було, обнуляли техні... техобслуговування, теж вже не можеш сказати. Peugeot Citroen — це цікава машина, яка по пробігу дуже важко діагностується. Але оцей автомобіль підтверджується і має хорошу історію. Всім дякую, буду ще давати відео надалі, як оглянути пробіги на Peugeot Citroen.